Вітаю! Мене звати Тетяна Козарчук, я психотерапевтиня, експертка з грошового мислення, авторка та ведуча трансформаційних проєктів для жінок. І ви в мене на каналі «За всі гроші світу». Сьогодні з вами будемо розглядати надзвичайно гостру тему «Я боюсь, що мене назвуть інфоциганкою. Як побороти страх осуду». Додивіться це відео до кінця для того, щоб раз і назавжди позбутися цього страху і впевнено проявлятися у себе в соцмережах. Поїхали! По-перше, що хочу сказати, що саме слово інфоциганка або інфоциган – це неетичне, некоректне слово, яке має такий присмак дискримінації. Наразі так називають людей, які продають інфопродукти, але вкладають в це слово значно більше. Є такий немовби підтекст, та, що ці інфопродукти не несуть практичної користі. Вона або він продає повітря, та, або вона або він краде якісь ідеї і видає їх за свої. Та. Тобто є такий некрасивий відтінок саме праці цих людей. Я хочу поділитися своєю власною думкою, бо проходжу десятки різних онлайн-курсів і, скажу чесно, ще жодного разу я не пожалкувала про жоден курс, про жодне наставництво. Скрізь особисто я беру для себе користь. І в моєму світі є два типи людей. Тобто є автори курсів, які ці курси розробляють, проводять, продають, виходять, проявляються. Да? І ці курси можуть бути, скажімо так, менш результативними, більш результативними, але позаяк певної якості. І крім цих авторів курсів є шахраї, тобто люди, які себе нечесно поводять по відношенню до своїх клієнтів, крадуть якісь певні ідеї чи обманюють, да, і надають певну інформацію, а потім вона не відповідає дійсності. Да. І для мене це лише такі дві категорії людей, автори та, відповідно, шахраї. Відповідно, шахраї мають нести за це відповідальність. Все. Проміжної ланки, такої як інфоцигани, в моєму світі не існує, оскільки зараз розкажу чому. Якщо людина вживає слово інфоциган, для мене особисто це означає, що вона перебуває в програмі знецінювання. Тобто вона знецінює конкретну людину, конкретного автора, конкретний курс, да, чи там будь-який онлайн-інфопродукт. І вона перебуває в певному такому ментальному блоці. Що призводить до цього ментального блоку, да, до знецінювання? Ну, в першу чергу, це набір якихось певних переживань. Наприклад, це заздрість, Це сором і це роздратування. То я дивлюсь, що якась Маша зробила певний продукт, і в мене це викликає обурення. Да? Я розумію, ох, нічого собі, це вона проявляється, ось вона продає, да? Ох і вискочка. І відповідно в мене виникає заздрість, що я так не можу. В мене виникає сором, що взагалі-то я б насправді хотіла б хоча б якось так проявлятися, звісно, більш екологічно, звісно, більш якісний продукт видавати, да? Але мені соромно проявитись, бо я, увага, боюсь, що мене назвуть інфоциганами, такі ж самі люди, як і я. Ну і третє – це роздратування. І, відповідно, ці всі почуття мене дратують, мене дратує ця людина, яка, власне, наважилась на те бажання, яке живе в мене в серці, да? А я, власне, залишаюся в недії, сижу собі вдома і просто всіх обзиваю, замість того, щоб піти і зробити краще, ну бо або хоча б так само. Знецінювання – це прояв гордині, запам'ятайте це. А з гординою обов'язково потрібно працювати, якщо ви хочете просуватися в дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Люди зчитують вашу зверхність. І ось цю таку певну нечесність, певний такий сором. Да? Люди люблять простих, люди люблять відкритих, люди люблять щедрих. Так от, якщо ви станете в позицію, коли ви подружите зі своїм его, да, воно не буде, власне, над вами превалювати, то тоді ви зможете створити і свій блог, та інфопродукт будь-який, да, може, зможете вести прямі етери, чи зможете вийти навіть там в YouTube. Будь-що ви зможете робити, якщо ви поборете програму знецінювання, відповідно свою гординю, відповідно своє его. І допоки ви не здолаєте програму знецінювання, ви не будете рости в грошах, не будете виходити на новий рівень доходів і взагалі свого нового рівня життя. Тому що ви просто не будете давати собі можливість проявлятися так, як ви хочете. Да? Тобто, як ті самі люди, які навколо вас, і ви їх називаєте інфоциганами. Ви не зможете інакше. Да? Вам потрібно цю програму здолати. І ось вам алгоритм, як її здолати. Перше, прийняти рішення, що я не знецінюю інших людей, не знецінюю їхні продукти. Магазини, онлайн-продукти, авторів, героїв якихось, все. От просто, якщо ви навіть зловили це, да, якесь певне засудження, зупинились і кажете собі, все, я не знецінюю, цього робити не можна, я ухожу з цього. Друге, Я визнаю, що це праця людей. Праця людей, їхній час, їхнє зусилля, вони можуть так, як можуть. І, відповідно, я цю працю поважаю. Да? Ви, вам не обов'язково захоплюватись цією працею, да? Але елементарна повага має виникати. Інакше програма знецінювання не здолається. От прям ловіть на собі, що саме викликає у вас повагу. Окей, вам не подобається те, як проявляється ця людина, надто зухвало, наприклад. Але продає вона добре. І ви можете сказати собі, я поважаю те, як ця людина продає. Далі. Як саме ця людина мене тригерить? Запитайте себе. От що конкретно викликає найбільший тригер? І коли ви бачите цей тригер, ви себе питаєте, а що я відчуваю? Та? От прям дуже важливо, що ви робите таку саморефлексивну роботу над собою. Що я відчуваю? Заздрість? Угу. Заздрість – це підказка, значить, я хочу так само, як вона. Чи сором? Ой, іспанський сором, да? Тобто, Боже, який жах, що вона несе? Да? Ну, це означає те, що ви відчуваєте чомусь сором за ту поведінку, яку взагалі-то демонструє інша людина. Вам не має бути соромно за іншу людину. Це означає, що ви це якось екстраполюєте на свій досвід. Тобто, якби я так проявлялась, мабуть, про мене б люди щось думали і щось би говорили. Да? Тому ви маєте хоча б якось проявити і дозволити собі хоча б один крок в тому напрямку, в якому вже ця людина працює. Далі, запитайте себе, чому саме я можу повчитися у даної людини? Це складне питання, знов-таки ми працюємо зі своєю зверхністю та его. Але будьте чесними, от чому я хочу повчитись у даної людини? Що ця людина реально робить краще, ніж я? І далі підіть і втільте цю ідею в життя. Зробіть хоча б одну дію. Окей, ця людина, наприклад, дуже агресивно і так ем, продає, да, пред'являється. Ви так поки що не можете. Але підіть і хоча б якось продайте. Візьміть якусь схему продажу і наважтесь, і продайте своїм знайомим, там, вийдіть в сторіс, да, чи просто хоча б заведіть блог. Да? Тобто якась одна дія, пішли і втілили. Ну і останній пункт – це для суперпродвинутих та пропрацьованих. Підіть і повчіться у цієї людини. Купіть у неї онлайн-продукт, який ви знецінюєте, да, у себе в глибині душі. Повчіться у неї. Станьте в позицію учня. Повірте, вам точно є чому навчитися, якщо вас так це тригерить. Але, звісно, ця перспектива не для всіх, тому що дійсно потрібно дуже глибоко пропрацювати свою гординю для того, щоб ці знання у вас увійшли. Да? Я так зробила минулого року і ні секунди не пожалкувала, бо я одразу пропрацювала цей момент і прям зробила дуже потужний фінансовий результат. Тому це діє, но на сто п'ятдесят відсотків. Повірте, я вам розповідаю тільки те, що діє в моєму житті. А я вам бажаю виходити з програми знецінювання, не називати людей навколо себе інфоциганами, присвоювати собі свій розмір і йти і заробляти гроші. Вже дуже скоро стартує мій новий проект. Назву поки що залишу в секреті, але він точно буде про збільшення ваших доходів, про те, щоб ставити вищі чеки, відповідно опиратися на високу і стабільну самооцінку. І якщо вам відгукується мій стиль, ви хочете зі мною попрацювати, підписуйтесь на мене тут в YouTube, або в Інстаграмі, або в мій Телеграм-канал. Пишіть мені в особисті, я завжди особисто всім відповідаю. Пишіть слово «розбір», і ми зустрінемося з вами на тридцятихвилинну консультацію. Це абсолютно безкоштовно для того, щоб розібрати ваш запит, подивитися, чи ми підходимо один одному і, можливо, піти у співпрацю. Дякую вам і до нових зустрічей!